Аркан суд в Таро Манари. Про що цей аркан? Досить складна, неоднозначна карта. Астрологічна відповідність планета Плутон, яка відповідає за трансформацію, за перехід на новий рівень. І головне значення цього аркану – це, звичайно, відродження, переродження, трансформація, перехід на новий рівень, прощання з чимось старим, що вже віджило себе, задля звільнення місця для нового етапу. Як це програється в розкладах на практиці? Це коли наречена переходить в статус дружини. Подружжя розлучається, народжується дитина, тобто нове життя. Закінчуються болісно одні стосунки і одразу починаються нові стосунки. Часто карта програється як кохання на відстані, коли люди дуже довго чекають зустрічі. І, до речі, часто якраз показує оцю довгоочікувану зустріч. Або люди жили окремо і з'їжджаються, починають жити разом. Також ця карта показує, говорить про те, що обставини, які зараз впливають на події, вони непереборні, вони від нас не залежать. Що б ми не робили, буде от саме так. Це відбувається для чогось. На фізичному рівні. В цьому аркані в парі між людьми більше духовного, ніж фізичного. І потрібно прокачувати саме фізичні стосунки, розвивати їх, якось стимулювати різними способами. Тому що, якщо цього не робити, то з часом подружжя починає, ну, подружжя, пара, це не обов'язково там в класичному розумінні чоловік і жінка. Різні можуть бути варіанти, але в парі більше духовного, і люди починають жити як родичі. Брат і сестра. Це непогано, якщо як родичі, але коли просто вже зникає оцей статевий потяг. Тобто потрібно над цим працювати. Якщо дуже коротко і поверхнево, то так. Більше інформації в моєму навчальному курсі. Також заглядайте в мій телеграм-канал «Adekvatna vidma», там багато цікавої інформації про таро та магію в цілому. І, звичайно, всіх чекаю на особисті розклади.